Доброго дня! Мене звуть Всеволод Хома, ви на каналі проекту «Censura». Не забудьте підписатися, поставити лайк, прокоментувати це відео, а також поширити його, якщо вам воно сподобалось. Сьогодні будемо говорити про таке поняття, як суспільна угода, і я трохи проаналізую і буду коментувати текст, який нещодавно вийшов на «Українській правді». Це текст Антона Дробовича, який називається «Суспільний договір вічної війни». Власне, я не скільки буду намагатися якось критично відреагувати на текст, в тому сенсі, що я не згоден з основною думкою автора, але м- я просто зверну увагу на якісь деталі, тому що, мені здається, погляд, який висловлений паном Антоном в цьому тексті, його можна, а, я б сказав, модифікувати. Назвімо це так. Декілька слів треба сказати про взагалі це словосполучення «суспільна угода». За моїми спостереженнями, це, звичайно, там в межах декількох інтелектуальних бульбашок і дієвих центрів, але все масовішим стає постійний вжиток цього поняття «суспільна угода». І це така нова українська інтелектуальна мода останніх років. От тільки вона дуже дивна по-своєму. Тому що ми з вами живемо вже в двадцять першому столітті, а цей термін, він в першу чергу нам відомий з сімнадцятого століття. Хоча має свої дещо раніші витоки, взагалі традиція теорії суспільної угоди – це давня традиція в політичній західній філософії. Її розвивали ще християнські мислителі, але відомою дуже вона стала саме у зв'язку з такими іменами таких філософів, як Томас Гоббс і Джон Лок. Відповідно, у Томаса Гоббса це праця «Левіафан», і у Джона Лока два трактати про врядування або два трактати про правління. І що хотілося би сказати, що це виглядає досить дивно, така велика інтелектуальна дистанція. Тому що коли писали ці добродії у сімнадцятому столітті, нації ще не існувало. А водночас ті, хто потім вже у двадцятому столітті продовжував розвивати цю традицію, вони писали це для політичної нації, але аж ніяк не для нації, яка в першу чергу мислить себе етнічно. А що, як на мене, дещо проблематично в українському контексті, тому що я, наприклад, мислю Україну як таку, що має прийти до політичної нації, водночас не можна сказати, що це прямо щось таке утверджене, остаточне, і це константа. У нас немає якоїсь дуже-дуже довгої політичної культури, щоб прямо можна було безпосередньо собі мислити політичною нацією, а це накладає на нас низку обмежень, коли ми вступаємо в якийсь діалог, осмислюємо будь-які західні ідеї. Тому це така перша точка, про яку потрібно пам'ятати взагалі. І щодо, власне, тексту пана Антона, якого я дуже поважаю, мені здається, Взагалі, треба відмовитися від цього словосполучення «суспільна угода». Не тому, що воно давнє чи щось таке, не тому, що воно, в принципі, сколихнуло багато людей і спровокувало якісь нові обговорення. А, власне кажучи, Аспен-інститут, в межах якого пан Антон писав цей текст, він же зробив не один текст і запропонував не одному автору написати про суспільну угоду. Чи про суспільний договір, як це ще називають, але краще назвати це суспільна угода. А, тому е, я думаю, що суспільна угода от взагалі вона не дуже потрібна. А, це хороша інтелектуальна мода, але вона в першу чергу цінна прагматично. Те, що це дозволяє об'єднати нас навколо мислення про якісь базові принципи співжиття. Ось і все. Проте е, вимагати від цього якоїсь точності ми не можемо. І от тут я якби хочу модифікувати думку пана Дробовича, тому що е, через суспільну угоду навряд чи можна виконати все те, про що він говорить у статті, де і про забезпечення вразливих верств населення, і про пояснення оборонної стратегії, так і, в принципі, про підвищення градусу якоїсь громадянської свідомості. Як на мене, це не надто, не надто перспективна стратегія. Чому? А, тому що, коли ми говоримо про суспільну угоду, ми говоримо про якесь а, політичне тіло або політичне утворення. Тобто, коли укладається якась суспільна угода, це означає, що з'являється нова держава, нова країна на мапі світу. А, відповідно, всі розмови про переукладання суспільної угоди означає, що в нас якось має змінюватися вже та держава, яка у нас є. Тобто, це буде означати, що змінюються територіальні межі, декларовані і міжнародно визнані, чи ми відмовляємося від нашої конституції і ухвалюємо нову, чи сувереном в нас все-таки перестає бути український народ, а стає якийсь інший народ. Тобто розгортати цю метафору, метафору, якою вона є насправді, в нашому контексті, це метафора, яка просто нас об'єднує. Проте вимагати від неї якоїсь процедурної чіткості навряд чи перспективна стратегія, тому що її просто немає. Власне, те, що пан Антон у статті вживає постійно термін «левіафан», як на мене, теж ну, є досить проблематично. Чому? Тому що левіафан – це метафора, яку використовує Томас Гоббс для того, щоб описати, що таке держава, яку контролює одна людина або декілька осіб. Тобто або це монархія, або це конституційна монархія. Але аж ніяк не наша сучасна демократія чи гіпердемократія, як її ще називають з примішками популізму. Тому, власне, назвати наше політичне тіло левіафаном сьогодні – це теж не до кінця правильно. Власне, у теорії Гоббса чинити вплив на владу неможливо.
Метафора суспільної угоди показує, як ми віддаємо свої базові якісь права, які ми можемо насправді нескінченно до нашої смерті намагатися якось реалізувати. Ми наче всі домовляємося про те, що контроль буде здійснювати одна якась сторона. У випадку Гоббса це держава, яка забирає на себе всю монополію на все, зокрема й на насилля. Держава об'єднує розрізнені групи через страх. Вони бояться одне одного, бояться домінації однієї з груп, і держава стає арбітром над ними усіма. Але у Гоббса всі бояться цю державу. Страх – це, е, власне, клей суспільства. Але ж ніяк не патріотизм, бажання щось захистити і так далі. Говорити про Левіафана ще не дуже перспективно з іншого боку, тому що у Гоббса все будується на страху, як я сказав. А Гоббс нічого не бачить проблематичного, якщо люди будуть шукати собі прихистку і безпеки, яку має гарантувати держава де-інде. Тобто, за логікою Гоббса, якось засуджувати з патріотичних позицій людей, які виїхали, чи людей, які опираються мобілізації, чи людей, які а, просто якось е, апатичні, е, чи ще щось таке, м, власне, неможливо, тому що Гоббса все будується на страху. Тому, от, продовжуючи Гоббса, якби ми приймаємо і цей неймінг. Але Гоббс, я думаю, навряд чи був би цікавий більшості українського населення, якщо чесно, тому що це не надто <laughs> демократична політична філософія. І там на владу ніяк не можна впливати, а пану Антону, як на мене, йдеться якраз про вплив громадянського суспільства на державу. Він постійно вживає термін «спільнота», а як я це інтерпретував як громадянське суспільство. От у Гоббса не можна, щоб громадянське суспільство, взагалі, по-перше, щоб воно було, а по-друге, щоб воно якось диктувало державі, що робити. В одній особі чи в декількох особах. Це неможливо. А можна, звичайно, пробувати теорію суспільної угоди розгортати через вчення Джона Лока. Воно значно демократичніше, там громадяни і народ можуть не тільки е, якось, ну, скажімо так, запитувати з влади, а давайте зробіть щось краще, а то ми вас, блін, перевиберемо зараз, або ще щось таке. Вони можуть і, власне, скинути того правителя, який є нелегітимним, що у Гоббса неможливо. У Гоббса це все заколотники, які мають бути знищені. Відповідно, у Лока це допускається. Через Лока ми насправді можемо інтерпретувати революцію гідності. Тому що було скинуто Януковича, який був нелегітимним, він став диктатором. І це була, в принципі, нормальна, адекватна процедура. Але це в оптиці Джона Лока, але аж ніяк не Томаса Гоббса. Тому, знову ж таки, треба відмовлятися від цього терміну Левіафан. Навіть попри те, що його знову привнесли і популяризували Аджемоглу і Робінсон в праці «Вузький коридор», яка, до речі, перекладена українською мовою, і я думаю, це теж десь вносить а, якийсь вплив на наш інтелектуальний бекграунд. Вони там дуже цікаво пропонують розрізняти декілька типів левіафанів, присутніх, відсутніх, ще якихось. А, це цікаво. Але нам для ширших громадських обговорень і дискусій треба відходити взагалі від ідеї суспільної угоди, тому що ми не створюємо якусь нову державу, сувереном залишається український народ. Нам радше йдеться про оптимізацію нашого ладу. І те, про що говорить Антон Дробович у статті, ну, власне, цьому і відповідає. Тому те, що я буду говорити далі, воно десь просто буде підтримувати цю думку, просто вже не з позицій, просто вже не з позицій суспільної угоди. Радше треба говорити не про нову суспільну угоду, а про новий стандарт справедливості. І у пана Антона, до речі, це теж там є, він пропонує говорити про певний мінімальний стандарт справедливості. І якщо розглядати лише цю ідею, то ну, вона має набагато більше сенсу, ніж е, взагалі говорити про суспільну угоду, про нову конституцію чи про ще щось таке подібне. І з темою справедливості можна набагато далі е, пірнути взагалі. Я не дуже згоден з тим, що написано в цьому тексті, про те, що все це має так чи інакше привноситися згори державою а, за замовчуванням. Тому що, як на мене, все те, що стосується громадянської свідомості і так далі, воно має приходити знизу, зсередини суспільства. Це те, щоб інший відомий філософ, якого я досліджую, теж, до речі, він продовжує цю традицію суспільної угоди, але вже в двадцятому столітті, це Джон Ролз. І він пропонує говорити про так звану фонову культуру в суспільстві. Тобто він пропонує говорити про, ну, сьогодні ми б це назвали культура громадянського суспільства. Тобто громадянське суспільство, яке впливає на державу, якось її оцінює, говорить, де їй потрібно зупинитися, на що відреагувати і так далі. Тому варто краще говорити про цей мінімальний стандарт справедливості, але він точно не має бути привнесений в голови громадян зверху, це не дуже можливо. Як на мене, це буде сприйматися в штики, це раз. По-друге, це завжди дуже-дуже хороша лазівка для якогось неефективного виконання, хоча хотілося б цього ефективного виконання, але де ж воно? Де ж воно це виконання? Тому мені здається, що такі запити взагалі вони можуть формуватися у фоновій культурі, культурі громадянського суспільства, там, де активні громадяни проявляють себе і можуть тиснути. Проблема наша в тому, що зараз, нині в Україні, неможливо провести вибори. Це просто дурна ідея. І проблема ще й в іншому, що в нас ніколи вибори не були, скажімо, процесом ідеологічного конфлікту якогось, якихось партій.
Питання про мову там колись, можна сказати, педалювалося, але це дуже мізерне питання в плані ідеологічної боротьби різних політичних партій. Тому що якраз в такі, в такого типу боротьбі йдеться про цей стандарт справедливості. Мінімальний, максимальний чи ще якийсь там. Це вже люди голосують за партії, які бачать економіку в один спосіб, в інший спосіб, і якось вже пов'язують це, звичайно, і з темами ідентичності, і е, чогось, чогось іншого. Тобто все те, що нормаль-, в нормальній країні називається ідеологічна боротьба. Чого у нас не було і зараз е, воно неможливе. Тому те, що можливо зараз, це все більший тиск громадянського суспільства на державу з певною імплементацією. Тому я тут в цій думці не дуже розходжуся з паном Дробовичем, але мені здається, все-таки держава навряд чи може і має взагалі, ну, говорити людині, що й робити з десятьма відсотками свого часу. Це можливо лише знизу, роблячи і покладаючи цей обов'язок суто на державу, ми ризикуємо стикнутися з ще більшим опором. Тому треба пробувати робити це знизу, хоча це може бути безперспективно теж. В якихось, власне, галузях цей тиск доречний зараз під час війни, в якихось не дуже. От мені здається, що в цій галузі це не особливо доречно, тому що це вже буде, ну, виглядати якось вже дуже-дуже загрозливо. От ще така думка, процитую тут текст, що завдання держави зробити з залученості в оборону національну ідею. Це має бути доступно, просто та інтуїтивно зрозуміло, але головне – ефективно. Не потрібно імітації, а тільки реальна допомога в межах можливостей громадян. Абсолютно всіх дорослих громадян. Водночас у суспільстві необхідно запровадити культуру загальної турботи і виробити консенсус щодо прийнятності відпочинку та радості. Важливо, щоб у житті людини залишилася можливість доброго життя і щастя навіть під час війни. Е, дуже хороші думки, з ними можна погодитись, проте е, не зовсім зрозуміло, е, чому саме держава має формувати цю національну ідею. Як на мене, якраз вона в фоновій культурі, в культурі громадянського суспільства і народжується, і проявляється набагато органічніше. Водночас у суспільстві необхідно запровадити культуру загальної турботи. Теж питання про те, а як це буде запроваджуватись. Як на мене, навіть в тих умовах, в яких ми живемо зараз, ми отримаємо набагато більше, якщо будемо мати цей простір можливостей, який існує лише тоді, коли держава не сує свого носа туди, куди не потрібно. Тому громадянське суспільство або спільнота, як сказано в цьому тексті, звичайно, має намагатися тиснути.
на державу в неефективних рішеннях у створенні чогось. Проте держава не має створювати національну ідею, вона має створювати або реалізовувати те, що їй скажуть громадяни. І це, власне, все. Немає, на жаль, іншого способу зробити це зараз, тому що ми не можемо провести вибори, як я сказав, та й ніколи ідеологічної боротьби особливо не було. Тому треба зараз всіма доступними методами тиснути на ці найбазовіші речі, тиснути і зробити так, щоб вони е, уможливилися взагалі. Але виробництво всіх цих ідей, воно має бути лише в громадянському суспільстві. Е, в цьому, власне, інтерес кожного і кожної з нас долучитися до цього тиску, до цього інформування, тому що це прямо стосується наших інтересів. Тому, якщо ви живете в будь-якому українському місті, селищі, містечку, звичайно, я можу говорити тут в першу чергу про Київ, не буду окремо говорити про прифронтові міста, тому що там просто, ну, кричуща ситуація, але якщо ми говоримо про якесь тилове місто, там, де ще відбувається життя, якщо ви просто будете уважніше спостерігати на те, що відбувається, видно, що суспільство вже, в принципі, поділилося на багатих і бідних, набагато сильніше, ніж це відбувалося. Все частіше можна побачити якусь дуже-дуже розкішну машину, нещодавно завезену в Україну, і поруч людину, яка лежить просто на землі і помирає, дуже часто з ампутованими кінцівками. Тому м- проблема справедливості дійсно актуальна, і вона актуальніша, ніж оце теоретизування на круглих столах про так звану суспільну угоду і як вона має виглядати для України. Я буду завершувати і в фінальному пункті зосереджуся на тому, що пропонує взагалі Антон Дробович тут, як цей стандарт, скажімо, стандарт оновлення в його випадку суспільної угоди, в моєму випадку просто оновлення цього стандарту справедливості. У нього тут є декілька пунктів, серед них захист бізнесу і приватної власності, створення екосистеми загальної залученості і турботи, зрозуміла доктрина оборони, компетентне і ефективне урядування, базові гарантії життя і безпеки найвразливіших. Як на мене, все це має сенс. Просто потрібна певна концептуальна рамка, яка була б зрозуміліша широкому колу громадян, тому що я не дуже вірю, що як і цю статтю прочитає так багато громадян, так і <laughs> така історія із цим відео, правда, з цим відео ще гірша історія. Тому пропонувати такі речі потрібно лише коли громадяни свідомі того, про що йдеться. А можна з певненістю сказати, що більшість громадян не свідома всіх цих високих і абстрактних форм. Це не етатистська якась критика, це просто а, фактаж а, політичної культури, в якій ми живемо. І можете казати, що я не правий, але от такий мій суб'єктивний досвід, те, що я споглядаю на це, потрібно просто якось реагувати. А, тому це точно не має відбуватися згори, це має відбуватися через дуже широку мережу громадянського суспільства і самоосвіти постійної. І я доповню Оцю ідею про, власне, наповнення, про концептуальні рамки того, а яким може бути стандарт справедливості. І тут я звернусь до американської філософині Марти Нусбаум, яку я теж досліджую. Власне, в неї є така прекрасна її версія теорії справедливості, яка називається «Підхід спроможностей». Так ось, Марта Нусбаум говорить, що вперш ніж говорити про якісь вищі рівні цієї справедливості, треба забезпечити справедливість базову. А для цього через законодавство, через якісь дії, через активність так само суспільства мають бути забезпечені базові людські спроможності. Що в даному випадку означають спроможності? Те, як визначається сама Нусбаум, що спроможності – це відповідь на питання про те, ким людина може бути і що вона може робити, якими є її можливості в суспільстві. Тобто це те, що означає спроможності, тобто тут включаються одразу і права, і можливості, тобто це набагато збірніше, абстрактніше поняття, яке включає набагато більше, ніж ті поняття, які я перелічив. За Нусбаум для реалізації мінімальної справедливості або базової справедливості треба реалізувати десять спроможностей для кожної людини. Серед них життя, здоров'я тіла, фізична недоторканність, доступ і взагалі можливість мати і думати – це відчуття, уява, думки, емоції, практичний розум або, іншими словами, власний світогляд, приналежність до інших, приналежність до інших в політичному сенсі, приналежність до інших просто в сенсі якоїсь спільноти, це можливість проявляти себе якось серед інших людей. У Нусбаум є так само і спроможність турботи про інші види, це турбота в ширшому контексті про добробут якийсь екологічний, про права тварин так само, але й про екологічний взагалі добробут в ширшому контексті. Передостання спроможність у неї – це гра, тобто це те, що називається от і тим самим відпочинком, про який говорив Антон Дробович. І, власне, десята спроможність – це контроль свого середовища існування, політичний контроль і матеріальний. Тобто це як і можливість заробляти і мати гідну оплату праці, так і політично впливати на те, що відбувається в країні. Це, власне, і тим, тим, що і має, чим має займатися громадянське суспільство або е, спільнота. Тому, як на мене, це набагато-набагато буде чіткіший і зрозуміліший формат пересічному громадянину, чому йому варто взагалі думати, чи їй варто думати про справедливість, а не про якусь абстрактну суспільну угоду, яку придумали в Києві на декількох е, постійних публічних майданчиках інтелектуальних. Це щось набагато-набагато зрозуміліше. В громадянського суспільства набагато більше шансів це рознести в широкі маси і донести цю ідею. І вже тоді, коли це буде зроблено, держава може щось робити. Звичайно, скажете ви, не можна чекати, Всеволода, тому що зараз війна, і це правда. Тому воно ніколи не буде реалізовано на сто відсотків або буде, буде реалізовано ідеально. Щось має бути зроблено вже зараз, і воно вже відбувається згори, все-таки держава буде це робити так чи інакше. Тут нам дуже допомагають наші партнери. Так само, коли заходять різноманітні громадські організації в Україну, це теж оця фонова культура, це все-таки не державні організації і не державний вплив. Тому це завжди буде в нашому, в наших обставинах щось таке комбіновано. Але базово займатися цією об'єднавчою ідеєю має все-таки е, не держава, а громадянське суспільство. Тому пам'ятайте, що нам не потрібна суспільна угода, єднаймося і слава Україні! Підписуйтесь на канал і підтримайте його.